Проект «Шукай» – це історія Києва у бронзових міні-скульптурах. Цей проект було створено для того, щоб мешканці та гості міста мали можливість пізнавати історію Києва без гіда, досліджуючи столицю України самостійно. Кожна скульптура містить Q R-код, який після сканування відкриває сторінку з детальною інформацією про історію кожної з них. Перед нами київські каштани, потреш мене, і весна буде теплою. Танцівники на Театральній, мене потреш, завжди у парі будеш. Київський фонтан, вкинеш монетку, повернешся до Києва. Гелікоптер Сікорського, потри мене, і мрія прийде. Золоті ворота, потреш мене, і тобі відкриються всі двері.